У Корольовському суді Житомира триває розгляд по справі вбивства та поранення дітей у Радомишлі. На лаві підсудних двоє підозрюваних – Віктор Ільченко, що входив до тамтешньої варти, та Олександр Юрко. Перевіряючи повідомлення про імовірне перебування у одному з дворів диверсантів, чоловіки сплутали їх із хлопчаками, що гралися на подвір'ї. В результаті 12-річний Даніїл Бельченко загинув на місці, а його 10-річний друг Олексій отримав вогнепальне поранення у плече. Обвинуваченим інкримінують навмисне вбивство і замах на вбивство. Хоч із таким обвинуваченням останні не погоджуються, мовляв, діяли в умовах воєнного стану, проте вибачаються перед потерпілими.
Я вперше маю можливість, тож я хотів би висловити співчуття батькам та близьким загиблої дитини і якнайшвидшого повного одужання другій дитині. Також хочу зазначити, що твердження прокурора про навмисне вбивство або замах на вбивство не відповідають дійсності, так як ні в мене, ні в Олександра Юрка умисла на вбивство дітей у жодному разі не було. І ми до останнього не знали, що там діти.
Я хочу звернутися до потерпілих. Я вам щиро співчуваю, тому що ви втратили сина. В даний час я мінімально, що можу вас попросити, це я вас можу попросити вибачення. Ця подія сталася не тільки через нас, а й через інших, людей.
Також у коментарях обвинувачені додають, і гадки не мали, що переслідують дітей.
Я не можу сказати жодного дня, мабуть, немає години, коли я не сплю, і навіть уві сні я прокручую ці ситуації. Я не мав змоги побачити, що то діти. Думаю, так само і Олександр Юрко. Ми побачили дві постаті у військовому одязі. Надалі ці постаті скрились за кущами і за бур'яном, який був майже такого, ну, майже під 1,5 метра, якщо не більше. Далі ми їх не могли ні ідентифікувати, ні побачити. Коли ми підійшли, ми тільки там уже на місці, в цьому чагарнику побачили, що це діти.
Якби я бачив, що це діти, я би вогонь взагалі би не вів. Я би автомат навіть в руки не брав би, я би просто пішов би до батьків, сказав би, що у воєнний час не можна вдягати дітей у військову форму і ще давати автомати в руки. Я керувався командами Ільченка, тому що я в Радомишлі перебував тільки одну годину. У мене дуже багато питань до тих сусідів, як вони не могли побачити, що це сусідські діти.
Мама загиблого хлопчика Карина Бельченко каже, не вірить жодному слову підсудних.
В ході слідчого експерименту люди, які його проводили, Вони бачили, що ніяких будівель, ніяких кущів на городі у нас немає. Що всі люди, які являються свідками, вони бачили, що вони навмисно стріляють по дітях, які тікали в цей час. Діти тікали десь приблизно 100 метрів. Також хочу зазначити про те, що мою дитину було вбито, коли вона вже лежала на землі, і куля зайшла, коли він вже був на землі, лежав. Він ніякої загрози ні для кого не створював взагалі.
Натомість подруга обвинуваченого виправдовує Віктора Ільченка. Позаяк переконана, чоловік не міг стріляти по дітях.
Давно знайомі ще з 2014 року, коли почалася, ну, перший наступ був, і він, і я займалися волонтерством, бували на одних волонтерських полях, скажімо так. Я дуже добре знаю цю людину, настільки, настільки патріотично став на захист країни, і сталася жахлива помилка. Він цього не зробив би. Він би не стріляв по дітях.
Врешті, хто винен у страшній трагедії, вирішуватиме суд. На даному етапі судді заслухали прокурора та адвокатів з обох боків, провівши підготовче засідання. Також відхилили клопотання правозахисників зі сторони обвинувачення щодо зміни запобіжного заходу, продовживши Олександру Юрко та Віктору Ільченко тримання під вартою на 60 діб. І таке рішення суду, каже мама загиблого хлопчика, цілком логічне.
На сьогоднішній день ми задоволені цим процесом, який відбувається. Ми задоволені рішенням суду, що вони все ж таки залишили під вартою цих двох вбивць, які розстріляли наших дітей. І нехай ця ситуація буде прикладом для кожної людини, яка бере зараз зброю в руки, що не можна стріляти, не розібравшись.
Розгляд справи продовжать 12 серпня.